Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі монети України 50 копійок 2018 року. Монетки магнітні, так як виготовлені з магнітної сталі та покриті алюмінієвою бронзою. Гурт монети мають мілку насічку, таку приривчасто рифлену. На аверсі бачимо по центру зображений тризуб, зверху напис "Україна", знизу дата, по боках листя каштану з колоссям пшениці. Реверс монети має напис 50 копійок по центру та по колу ягоди калини у вісьми ячейках. На сьогодні це рядова монетка. Ну, коштує вона від 50 центів 1 долара. Монетка з альбому від 10-15 доларів за одну монету. 1 гривня 2018 року з альбому коштує від 100 доларів за одну монету. Так, є також різні браки та повороти. Ціни на браки розпочинаються від 2 доларів за одну монетку. Ну, найціннішими є браки, це аверс, аверс, реверс, реверс, тобто монетка з обох сторін однакова. Якщо має три зуби, то це аверс, аверс, якщо з обох сторін по 50 копійок, це реверс, реверс. Ціни на такі монетки договірні. І договірна також ціна є на монети, які не магнітяться, тобто не бере їх магніт. Це монети виготовлені з іншого металу немагнітного. І ціна на них також договірна. Що на ті і на ті монети, так як і поворот у 180 градусів, ціна стартує від 350-400 доларів за одну монетку, друзі. Якщо у вас є такі монети, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх та до зустрічі в наступних відео.